На Прикарпатті згадають репресованих радянською владою угорців. 60 років тому мирний протест угорських студентів за свободу переріс у криваві сутички з правлячим режимом, подібно до Революції гідності в Україні. За час угорської революції, а це всього 2 тижні, загинуло понад 3 тисячі людей.
Які були інтересні написи в Угорщині, то всюди писали «Russian, русский, иди домой», «Русский, водки нет, иди домой», «Russian haza», ну це додому. Весь Будапешт був розписаний в цих надписах «Русский йде додому». В Угорщині відбулася революція за свободу. Наприклад, цю революцію на сьогоднішній день в тій же Росії називають як першу помаранчеву революцію, організовану ЦРУ. Ну, це в цей день піднялись угорці за свої права і за свою свободу.
Впродовж 2 тижнів 60-річчя угорської революції відзначають в усьому світі, а от заключні заходи відбудуться саме в Україні 10 та 11 листопада. На Прикарпатті загиблих угорців шанують молитвою у Гошівському монастирі. Натомість в Івано-Франківську з меморіального скверу влаштують ходу за участю майже 2000 людей. А от для любителів активного способу життя організовують символічний біговий марафон завдовжки 1956 метрів. Двоє його переможців отримають путівки до Угорщини.
Крім того, це символічні метри, які, власне, відділяють нас від відстані 60 років, коли ці події відбувалися. Тому саме ця дистанція була обрана для того, щоб провести такий захід. Дистанція промірена і, власне, вона відповідає 1956 метрам. Фініш на Вічовому майдані.
Уже на Вічовому майдані івано-франківців пригощатимуть національними угорськими стравами, а охочі заглибитися в історію угорської революції у Прикарпатському університеті зможуть переглянути фільм.
Бограч усі в більшості люблять, в більшості всі коштували, тому раді будемо бачити. І, крім того, ввечері буде українсько-угорський вечір дружби. Буде презентований досить хороший фільм, який дає можливість зрозуміти, насправді, що відбувалося в 1956 році в Угорщині, і теж навести собі паралелі між тим, що відбувалося в той час в Угорщині і що відбувається зараз в Україні.
Паралельно з відзначенням річниці революції угорці передадуть до Івано-Франківська 20 тонн медичної допомоги. Галина Гордашко, Андрій Гаргара, телеканал 402.